Вітаю глядачів, це наш календар тижня, як зазвичай, і ми з нашою експерткою говоримо про прогноз на цей тиждень з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, дуже рада.
Хочу е, дізнатися, скажіть, яким буде вже ну, вже листопад почався, яким буде листопад цього року, що він за собою принесе, які нас зміни чекають у цьому році?
А, насправді, наприкінці жовтня накопичилося дуже багато негативної енергії, і люди а, цю енергію активно зливають, вивільняються від неї, і в листопад виходять з абсолютно чистим внутрішнім станом, з чистими думками, в такому світлому прояві. Тому перша половина місяця буде досить легкою, приємною. Деяке є навантаження на п'яте листопада, але я бачу, що в подальшому знову це навантаження спадає, і люди будуть почувати себе в листопаді легше, ніж в жовтні.
Угу. Пам'ятаєте, Ісіта, ми з вами говорили, точніше ви говорили ваш прогноз про катаклізми, і дійсно нещодавно, можливо, ви бачили новини з Іспанії, де просто були шалені повені, там дуже багато загиблих. Скажіть, що бачите ви зараз? Чи будуть в листопаді або найближчі да, там, три місяці подібні ситуації в світі і, зокрема, в Україні?
Да, я бачу, що до Нового року а, будуть повені, будуть наводнення, дуже багато е, енергії води, і планета, вона очищується за допомогою води. І кожна частинка планети в той чи інший час буде покриватися водою для того, щоб проходити очищення. А також я бачу багато різних моментів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це землетруси, які можуть пронестися просто по всій планеті. А це урагани, дуже багато очищення за допомогою вітру. І також повіні, які пов'язані з водою. Бачу їх і на наступний рік.
Угу. Будемо надіятися, що все з нами буде добре, що у світі обійдеться без подібних катаклізмів. Ну, а ми починаємо наш календар тижня. Зазвичай це наш починається неділя. І так, перша неділя листопада, це третє листопада. Скажіть, як вона почнеться?
А третє листопада буде дуже спокійним днем, це такий рівний день, трійка – це Юпітер. А Юпітер допомагає нам відкрити наші внутрішні знання, наші глибинні думки. І цей день він заспокоює і вирівнює. Дуже важливо присвятити цей день знанням, навчанню, читанню цікавих книжок. Можна продивлятися цікаві фільми, також це можуть бути наукові, дослідницькі фільми. Якщо ви цікавитеся новою інформацією в якій-небудь галузі, то цей день підходить для навчання. Трійка, вона має вібрацію вирівнювання для нашої нервової системи, тому ми можемо себе вдосконалити і збалансувати, гармонізувати саме в цю неділю. Досить спокійний день, я не бачу там якихось різких змін, але потрібно присвятити цей день своєму внутрішньому, зовнішньому розвитку.
Мгм. Скажіть, який колір ви порадите, е, обрати саме у цю неділю?
А це може бути всі відтінки жовтого, золотий і білий колір.
Мгм. Ісіто, скажіть, а от як ви вважаєте, можливо, ви порадите якусь особисту практику від вас саме, е, третього листопада, яку варто зробити?
А я раджу послухати мантру Юпітеру, тому що трійка – це Юпітер. Також ви можете послухати мантру Сонцю, тому що неділя – це Sunday, це день Сонця. І Сонце, і Юпітер, вони несуть золоту жовту енергію. Вони відповідають за добробут, за багатство, за високий соціальний стан. Якщо ви хочете отримати гарну роботу, отримати високу посаду, отримати повагу від інших людей, обов'язково шануйте Сонце і шануйте Юпітер, тому що ці дві планети, вони відповідають за ваш соціальний прояв. Також вони пов'язані з сонячним сплетінням на нашому тілі. А якщо ви займаєтеся комплексом, йога-комплексом, направленим на сонячне сплетіння, ви розвиваєте свій соціальний статус, і тоді інші люди починають прислухатися до вас, до вашої думки, поважати вас, і Юпітер, він дає вам таку силу, таку можливість, щоб інші люди дослухалися ваших порад.
Спасибі, Ісіто. Рухаємось далі. Наступний у нас іде понеділок, це четверте листопада. Скажіть, будь ласка, в яких ем, енергіях, можливо, специфічних, можливо, хороших, можливо, якісь негативних, буде це четверте листопада, це понеділок?
четверте листопада, понеділок, це такий напружений день, тому що після вихідних люди мають йти на роботу, багато хто не хоче, і є в просторі певне напруження. Плюс четвірка – це енергія смерті, енергія статики, тобто а, на четвірці все зупиняється. В китайській мові є навіть таке слово чотири як си. І також в китайській мові слово смерть звучить як си. Тому там немає четвертого поверха. Ніхто не хоче жити на четвертому <laughs> поверсі в Китаї. Там є третій, потім зразу п'ятий поверх. Ми маємо зрозуміти, що четвірка – це завжди трансформація, це завжди така міні-версія смерті, коли помирає стара версія нас, народжується нова. Тому в понеділок буде дуже багато напруження, багато внутрішніх трансформацій, якась може випливати негативна інформація, яку ми не очікували. А також ми знаємо, що п'ятого листопада очікуються вибори в Америці, і ось четвертого максимальне таке напруження перед виборами, воно буде відчуватися по всій планеті.
Угу. Ісіто, скажіть, а ось в народі, я бачила в інтернеті, кажуть, що цей понеділок зазвичай вважався, і, ну, четверте листопада завжди вважалося найне, ну, най, е, нещасливішим днем. Це вважалося дуже поганим, нещасливим і одним, напевно, з найгірших днем у році. Що скажете ви? Спростуєте чи навпаки підтвердите цю теорію?
Ну, я можу сказати, що якщо ми візьмемо, до прикладу, тридцять перше число, то воно має більшу напругу, ніж четверте, тому що там цілих дві цифри, і це так кінець місяця, завершення четверте, а воно просто несе зміни, воно несе внутрішні, зовнішні зміни, і щось зайве може відпасти, але завжди відпадає те, що вже нам не потрібно, те, що вже нам не служить, те, що вже нам не допомагає, воно відвалюється з нашого життя. І це завжди нам во благо.
Спасибі, Ісіто. Рухаємось далі. Це вівторок, п'яте листопада, вибори в Америці. Але давайте почнемо е, спочатку. Яким буде взагалі цей день в енергіях?
А п'яте листопада досить буде легкий день, приємний, світлий, і багато людей відчує полегшення. Тобто якась велика напруга, яка накопичувалася довго всередині, вона наче відійде, і ми відчуємо полегшення. А в цей день ви будете дуже чутливі до запахів. А ви можете навіть йти по вулиці і відчувати якісь нові запахи, які ви не відчували до цього. Прислухайтеся до них, ви можете знайти для себе новий приємний парфум, ви можете розкрити себе через ароматерапію. В цей день я раджу використовувати ароматичні масла, ароматичні свічки, вони будуть вас заспокоювати, розкривати ваш внутрішній стан, розкривати вашу підсвідомість, і раджу навіть робити медитацію перед свічками.
Угу, дякую вам за таку пораду. А, Ісіто, розкажіть, а від чого варто відмовитися навпаки у цей вівторок?
А, ну, я думаю, що треба відмовитися від а, якихось старих ідей, які у вас були. Наприклад, ви дуже довго чогось хотіли, це, можливо, була така нав'язлива ідея, і ви все ніяк не могли це зробити, або кудись піти, і все ніяк не знаходили час. Ось в цей день треба скинути всі ідеї того, що не склалося, не збулось у вас, не зрослось. І ви просто скидаєте це, тому що ми не можемо завершити все, це неможливо. І для того, щоб нанести собі ось цей багаж незавершеності, цей день підходить для того, щоб все скинути, видихнути і почати хотіти нові бажання.
От я, до речі, бачила, що в цей день радять всім а, пробачати все і самого себе в тому числі. Чи правда, що у цей вівторок варто просто відпустити всі свої гріхи, всі свої якісь негативні дос-, негативний досвід з кимось і пробачити?
Так, звичайно, треба пробачати в першу чергу собі, пробачати іншим, пробачати простору, <laughs> пробачати цьому життю, тому що всі люди, всі ситуації, вони нам допомагають, вони допомагають нам пізнати себе, жити в більшій правді. І навіть якщо ви гніваєтесь на кого, цей день підходить для того, щоб все це відпустити і піти в нове радісне життя.
Спасибі вам, Ісіта, за цей вівторок. Рухаємось далі. Це у нас середа, шосте листопада. Скажіть, як ця дата шість, шосте листопада буде впливати саме у цей день? Що вона нам дасть?
А середа досить приємний день, це легкий день, це середина тижня, це день Меркурія, день комунікації. Шістка – це Венера, вона відкриває нашу внутрішню і зовнішню красу, це енергія краси, енергія добробуту, енергія успіху, вдачі. Тому будь-які переговори і домовленості в цей день будуть сто відсотків вдалими. Якщо ви хочете підписати договір, це прекрасний період для цього. Якщо ви хочете щось купити чи продати, це також дуже підходящий день. І все, що ви будете починати, про що ви будете домовлятися в цей день, буде досить успішним.
Чудово, скажіть, а що от особисто ви обов'язково радите зробити у цей день, прям не забутися і виконати щось у цю середу?
А обов'язково приділіть увагу красі, внутрішній красі, зовнішній красі. Зробіть своїми руками якусь красиву річ, яка буде на вас дивитися в вашому будинку і нагадувати вам про внутрішню красу, про гармонію з собою. Ви можете зліпити щось своїми руками, щось з глини, ви можете намалювати малюнок, ви можете щось красиве створити, ви можете приготувати смачну, красиву страву, і також ви можете купити собі нову красиву сукню, нову красиву прикрасу, якось прикрасити себе, сходити до масажного салону, сходити до салону краси. Ви можете вкласти енергію краси в цей день в себе.
Розкажіть тоді, який колір нам краще обрати на цей день краси такий?
Підійдуть відтінки всі розового кольору і зеленого кольору.
Чудово, дякую. Ісіто, рухаємось далі. Це у нас четвер, сьоме листопада. Розкажіть, як він у нас почнеться і загалом, що він нам принесе саме цей четвер?
А це буде такий, знову ж таки, спокійний день, досить помірний. День, коли можна буде підсумувати тиждень, тому що тиждень майже завершується, і якісь такі негативні моменти, які у вас могли виникати на протязі тижня, вони в цей четвер повністю підуть. Тобто ви будете відчувати себе максимально добре, можливо, вам не захочеться нікуди йти, захочеться побути вдома, подумати, погода буде сприяти до цього, буде такий романтичний стан, ви можете присвятити вечір своїй коханій людині, організувати романтичну вечерю, ви можете організувати прогулянку парком. І ви відчуєте, що в цей день ви взагалі цілий день в такому напівмедитативному стані перебуваєте, тому будьте у спокої, не поспішайте в цей день, буде багато знаків від Всесвіту, якихось маленьких дрібничок, які ви можете помітити на вулиці, навкруги себе, ви можете знайти якусь цінну річ на дорозі. Тому дивіться під ноги, помічайте знаки навколо вас, перебувайте в спокійному стані, і ви будете відчувати, як відкривається ваше серце.
Чудово. А ще я знаю, що в інтернеті, до речі, пишуть, що у цей день краще не лінуватися, не ледарювати, але ви навпаки кажете, що це спокійний день. Так що в цей четвер краще трошечки роботу відкласти і відпочити, власне, і тілом, і розумом, так?
Сімірка – це Кету, енергія планети Кету. І Кету, вона не має голови, це планета без голови, вона має лише тіло, тому в неї нема чим хотіти і бажати щось багато робити. Вона вважається планетою аскетів, планетою монахів. І ось цей день, він дуже підходить для духовної практики. Так, роботу треба зробити, але це не зовнішня робота, не фізична, це внутрішня духовна робота над собою.
Угу. Дякую вам за цей четвер. Рухаємось далі. П'ятниця. П'ятниця – це у нас восьме листопада. Розкажіть, Ісіто, як цифра вісім буде впливати саме на цю п'ятницю?
А вісімка – це Сатурн, це наш великий вчитель Шані Дев. Шані перекладається як повільно з мови хінду, і тому вважається, що Сатурн, він рухається дуже повільно, і він входить в життя кожної людини дуже повільно, але коли настає період садсаці, в житті людини змінюється все, і людина втрачає все. Вона втрачає спочатку гроші, потім друзів, зв'язки, сім'ю, а потім здоров'я і може втратити навіть життя, якщо не зрозуміє всіх своїх уроків. Тому Сатурн – це планета, яку треба поважати найбільше.
І розуміти, що це найбільший вчитель в нашому житті. І ось кожне восьме число кожного місяця – це день портал, коли ваше життя може повністю змінитися, коли кожна правильна дія, вона має тисячу балів, і кожна неправильна дія в цей день має мінус тисячу балів. Тому дуже важливо в цей день допомагати іншим, служити, віддавати, медитувати на сході сонця, обов'язково вставати зранку. Найкраще це готувати на вулиці пташки, пташки. І якщо у вас є люди похилого віку, також ви можете їх відвідати в цей день, приготувати їм щось смачне, принести подарунки. І будь-яка добра дія в цей день, вона зарахується вам великим плюсом в вашу карму.
Дякую, Сіто. Ще я знаю, що прочитала в інтернеті, що у цей день, цей день вважається міжнародним днем без вайфаю. Що порадите ви зробити у цей такий важливий день, коли кожен наш крок, він дуже є важливим? Що ви радите зробити без гаджетів, без телефону? От що людині зробити, коли в неї немає поруч ні ноутбуку, ні комп'ютеру, ні телефону, і вона проживає цей день важливий? Що... Які поради від вас?
А я б радила насолоджуватися життям без телефону, воно прекрасно. <laughs> Коли немає телефону, ви можете гуляти, ви можете спілкуватися з вашими друзями, ви можете щось робити своїми руками, ви можете щось готувати, ви можете поїхати в красиве місце за місто, ви можете зробити вогнище, посидіти з друзями біля вогнища. Ви можете робити практики, до речі, в цей день дуже добре медитувати і очищувати свідомість, якщо у вас є змога дійсно зробити за містом вогонь і посидіти біля вогню. Це дуже добре, дуже почистить вас. А також, якщо немає такої можливості, свічки, медитації свічками я завжди рекомендую, вони допомагають. Тому так, енергія цього дня – це день портал, і ми можемо перейти в кращу версію себе в цей день.
Супер, надіюсь, так у нас і вийде. І залишається у нас субота, це дев'яте листопада. Розкажіть, якою вона буде енергетично, в яких енергіях?
А субота – це також день Сатурна, <laughs> тому в нас так два дні Сатурна йдуть підряд. Я можу сказати, що це буде напружений день. Дев'ятка – це кінець тижня, і це остання цифра дев'ять, на дев'ятці все завершується. І ось тут е, вийде остання така е, негативна енергія. І я б радила робити якісь тілесні практики, тілесні динамічні медитації, багато ходити, багато гуляти, займатися спортом. Тобто дуже добре працювати з тілом, піти на масаж, піти в басейн поплавати. Будь-яка фізична робота з тілом, вона допоможе вашій свідомості, підсвідомості скинути зайвий тягар, скинути якийсь біль, можливо, який ви маєте через тіло в цей день, через фізичні практики, через стояння на цвяхах ви зможете звільнитися.
Мгм. Скажіть, а ще на що з-, варто звернути свою увагу саме у цю суботу, дев'ятого листопада?
Звертайте увагу на внутрішнє відчуття. Ваше тіло буде вести вас, відчувати. Ви можете захотіти подзвонити людині, з якою дуже довго не спілкувалися. Ви можете піти в якесь місце, куди ви давно не ходили. Просто відчувайте свої бажання в цей день і слідуйте за ними. Не соромтеся, не бійтеся, слухайте своє тіло. Ви можете захотіти якусь страву, яку ви досить давно не їли. Тому все відкривається і простір буде вам допомагати. Слухайте себе, йдіть за собою.
Спасибі вам, Ісіто. І хочеться останнє обговорити. Е, цей листопад, він, е, я вже помітила, що мені здається, що він буде таким дуже енергетичним, дуже, е, очищаюче духовним. І хочеться від вас почути такі невеличкі поради щодо практик і медитацій по сферам життя. Наприклад, якщо наші глядачі, якщо людина хоче, е, залучити у своє життя кохання, яку їй медитацію краще зробити або практику на залучення любові?
А кохання завжди починається з відношення до себе. Не можна побудувати зовнішнє кохання, якщо немає внутрішнього кохання, якщо немає любові до себе. А почати тут треба з того, щоб кожного ранку, дивлячись в дзеркало, казати, що ви себе любите. Є прекрасний фільм, називається «Ангела». Фільм Люка Бессона. Це якраз фільм, присвячений коханню і тому, як створити кохання в своєму житті, починаючи з себе. Я раджу всім подивитися цей прекрасний фільм. Почніть з любові до себе, почніть обирати себе у реальності кожного дня, у всіх дрібницях і кожного ранку, коли ви прокидаєтеся, дивитеся в дзеркало, скажіть собі, як ви себе любите, скажіть це вголос, скажіть це, дивлячись собі в очі, і тоді весь світ також буде відноситись до вас з любов'ю.
Прекрасно, дякую вам. А скажіть, яку тоді медитацію і практику краще виконати, якщо людина хворіє і має м, досить е, багато проблем зі здоров'ям?
Я рекомендую прослуховувати класичну музику, прослуховувати мантри. І ще є матриця Гаряєва, які допомагають збалансувати здоров'я. Це а, звукова медицина, за нею майбутнє. Можете використовувати ці звуки, також звуки природи слухати, а, лежати, і просто організм буде балансуватися. А є ще космічна музика, автор Елан. А, в нього прекрасна космічна музика, ви можете слухати, вона також високовібраційна і має зцілюючі ефекти.
Спасибі. Ну і наостанок пройдемося по роботі, по кар'єрі для тих, хто хоче підвищення на роботі або підвищення у житті в плані фінансових, да, ресурсів. Яку практику ви радите зробити, якщо людина хоче вдосконалитися саме у робочих питаннях?
А взагалі я раджу кундаліні-йогу займатися. Вона має комплекси на кожну чакру, тому що за соціальний прояв відповідає сонячне сплетіння, це наша третя чакра. Якщо ви будете двадцять один день робити чакральний комплекс кундаліні-йоги на сонячне сплетіння, ви побачите більш активну свою соціальну проявленість. Але все ж таки я б радила з першої чакри і до сьомої. Там комплекси на кожну чакру двадцять один день треба робити, не зупиняючись. Якщо ви зробите на всі чакри, ваше життя сто відсотків зміниться на краще.
Спасибі вам, Ісіто, за наш зазвичай календар тижня і за такі секрети практик, медитації. Побачимось з вами наступного тижня. Бережіть себе, головне, зберігайте ваш прекрасний вигляд і до зустрічі.